Сьогодні ми будемо дивитися на наших ведмедиків.
Так, давай почнемо з того, який просто у чистій воді був.
Давай. Давай.
Ну, який він вийшов. Став його сюди.
Ой, який великий.
Ого. Він збільшився
Угу, я став таким.
у розмірах.
Давай тепер.
Так, давай цей відсунемо.
Тепер оцей жовтий.
Тепер, о, чекай, я приберу ведмедика.
Тепер друга.
Тепер другу серветочку. Цей ведмедик у нас був у солоній воді. Вода з сіллю.
О. Це даже
Цей теж збільшився, але трішки інакше, так?
найменший. Ну, слишком, да, слишком маленький.
Давай їх порівняємо. Він не так сильно збільшився, як той, що був у воді. Вони дуже різні. Бачиш, той, що був просто у воді, в нього вуха побільшали і лапки побільшали, бачиш?
Угу.
Так, цей ведмедик у нас був у цукрі.
Дивись, який він.
Теж збільшився.
Угу. Тепер мала. Чекай.
Цей ведмедик у молоці. Ой, який він.
Да.
Так, давай, щоб ми не переплутали, де який. Так, цей водичка, сіль, цукор, молоко. Ось різні вони.
Ой.
І цей був в оцті. Ой, він перетворився.
Якийсь другий.
В що це він перетворився?
Не знаю.
Просто шматочок желе, так?
Да, а там ще щось.
І ще є. І оцет став рожевим, так? У нас ведмедик був рожевий, і оцет
Нічого нема.
став трішки з рожевим відтінком.
Так.
Це не ведмедик. Це всі другий ведмедик.
Значить, дивись, найбільше збільшився той, що був просто у воді, так? В нього, бачиш, які стали вушка круглі
Да. Угу.
і стали стирчать у нього і лапки. Цей ведмедик, що був в воді з сіллю, він не дуже збільшився.
Ага.
У нього лапки і вушка маленькі залишились. Цей той, що в цукрі, в нього трішки вушка більші, ніж в того, що в солоній воді.
А це?
Той, що був в молоці, він
Трішки в молоко.
розмір в нього збільшився, але він так, наче рівномірно збільшився. А той, що в оцті був, він став дуже дивним.
Да. <laughs> Даже ми не знаємо, що це.
Ми навіть не знаємо, на що він схожий, так?
Да.
Просто шматочок желе.